Луганське студентство ініціювало проведення міжнародного форуму інноваційних проєктів. Зібрання пройшло сьогодні на базі кафедри економічної кібернетики Далівського університету. Понад вісімдесят молодих вчених представили свої розробки, і хоча більшість із них поки існують тільки на рівні наукових розробок, дорослі вчені говорять, що ідеї молоді вкрай потребують реалізації. Про деякі з них Вікторія Чекунова.
О том, что наша молодежь ничего не может, это только бабушки у подъезда говорят. Наша молодежь может все, только надо поддержать, приглашать везде и выслушивать, самое главное.
Далівський університет об'єднує молодих вчених. Зусиллями кафедри економічної кібернетики вдалося зібрати юних науковців майже з усієї країни. Крім того, за допомогою відеозв'язку отримали можливість презентувати свої інноваційні проекти і польські розробники.
Это впервые на нашей территории Луганской области, может, даже Донецкой области, проводится международный молодежный форум по инновационным проектам. Цель заключается в том, что сегодня весь мир в кризисе находится, да, и мы в том числе еще большем кризисе. Для того, чтобы выйти из кризиса, есть механизмы, которые связаны с инновационными технологиями, с информационными технологиями и так далее. Вот именно этому посвящается этот форум. Причем форум проводят сами студенты.
Любов Супаєва, студентка Східноукраїнського національного університету, з радістю відгукнулась на запрошення взяти участь у форумі. Вважає подібні зустрічі молодих науковців вкрай необхідними, адже є можливість обміну думками і проектами. Крім того, участь у свого роду наукових змаганнях показує реальний спектр власних можливостей.
Для реализации, собственно, да, то это очень хорошее, мне кажется, мероприятие, чтобы ребята были замечены, потому что зачастую умные ребята остаются где-то в стороне. Вот. Я считаю, что это очень хорошо.
Любов – майбутній соціолог. До участі у конкурсі представила власні дослідження у галузі системи соціальних показників.
Мы предлагаем использовать социальные показатели для того, чтобы более эффективно управлять нашим, нашим регионом и для того, чтобы получать действительно реальные данные о социальном настроении населения.
Кримчанка Юлія Балишевська, аспірантка Севастопольського університету ядерної енергії, на форумі представила дослідження у галузі утилізації твердих ядерних відходів. Експериментальне підтвердження дії розробленої нею установки уже здобуто. Справа за малим – зібрати її. Причому коштів на втілення розробки у життя знадобиться зовсім небагато – близько трьох тисяч доларів. Утім, їх, на жаль, поки немає.
Существует небольшой ядерный объект, как исследовательский реактор, на котором образуются радиоактивные отходы. Ну, понятно, что они опасны для, для нас, для всех, и особенно для Севастополя, как для рекреационной зоны.
Не уделяется достаточно внимания, поскольку мы маленькие, энергии не производим, только знания производим. Ну вот я хочу привлечь к этой проблеме немного внимания и, и предложить, как можно реорганизовать <clears throat> систему у нас так, чтобы было наименьше, меньше всего вреда окружающей среде и населению.
Загалом у форумі взяли участь понад вісімдесят молодих вчених, які представили близько п'ятдесяти робіт на розгляд експертної комісії. Вісім найкращих презентували свої розробки широкому загалу і розділили між собою три почесних місця лідерів.